Ось приїхала до нас е, оригінальна білоруська головка М Т З під свічки. Ось сюди вони вкручуються. Раз, два, три, чотири. Як бачите, вона також вся у мастилі. Все повністю, і лист картонний, і вся підлога в нас в мастилі. Як хлопці до машини грузили, це повністю всі в мастилі. В общем, Білорусь полюбляє це діло, щоб воно все не поржавіло, але мені здається, що якщо ось Прибалтика взагалі, як ви бачили, суха, і з нею все порядок завжди. Ну, чомусь вони так роблять, не знаю. Е, так, вона йде під свічки, по ціні коштує, це дефіцитна доволі головка, по ціні коштувала приблизно сімнадцять з половиною тисяч. Вони в нас час від часу з'являються, тому звертайтеся, будь ласка, до нас. І, е, бачите, тут трошки інше йдуть маркування. М М З, М Т З двісті сорок п'ять, сто тридцять, п'ятнадцять, Б один. Тому хто хоче собі головки, будь ласка, звертайтеся. Як бачите, є оригінал, в нас все прозоро, без підводних каменів. Тому якщо оригінал, то буде сто відсотків оригінал. Якщо аналог, також Прибалтика, так Прибалтика. Так? Все буде як скажете. Зараз я трошки вам ще... Оп! Зараз поверну з іншої сторони, покажу, також подивитись. Ось так вона тут виглядає. Клапанці. Клапанці йдуть калені, більші калені по краям. На юбані, звісно, вони, вони не калені. А тут якість у рази краща, ніж у клапанів сто відсотків, ніж у юбані. Але юбану також нас доволі часто замовляють. Вона ходить також і значно дешевше. Ну все, друзі, все вам показав, розказав. Підписуємося до Ютубу. Дякую за увагу.